Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як правильно в цьому році пригнати автомобіль з Німеччини та його розмитнити в Україні. Для себе я підготував десять пунктів, ми поговоримо від початку і вже до українських номерів. І перше, саме головне, це купівля автомобіля. Коли купуємо автомобіль в Німеччині, найпопулярніший сайт mobile точка de. Всі автомобілі є на тому сайті, ніхто свої автомобілі не ховає. Якщо автомобіль стоїть на площадці, ймовірність дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих, що цей автомобіль також є на цьому сайті. Тобто автомобіль можете шукати на цьому сайті. Або, якщо хочете, можете поїхати подивитись по площадкам, які там стоять автомобілі. Друге, це зняття з обліку транспортного засобу. Коли ви вже купили транспортний засіб в Німеччині, коли ми їдемо в Україну, обов'язково потрібно його зняти з обліку. В Німеччині є два види транзитних номерів – червоні номери та жовті. Червоні мають довший термін дії, жовті, відповідно, мають коротший. І тут ми вам підскажемо гарний лайфхак. Коли, наприклад, в автомобіля в Німеччині закінчений технічний огляд, і ви не можете його зняти з обліку, тому що закінчений технічний огляд, червоні номери транзитні не видають. Що можна зробити? Як робили наші клієнти? Вони брали жовті транзитні номери на п'ять днів. В Німеччині це передбачає, що вони вам дають жовті номери, щоб ви могли поїхати на станцію контролю і зробити технічний огляд. І з цими жовтими номерами вони на станцію технічного контролю не їхали, а їхали відразу в сторону України. І ми такі автомобілі розмитнювали. Тобто чудовий лайфхак, якщо не хочете робити тюф, переплачувати кошти, можна це не робити. Далі, третій пункт. Це прорахунок проплат митних платежів. Для вас, як для клієнта, найголовніше, скільки ж будуть коштувати митні платежі саме на ваш транспортний засіб. Для того, щоб правильно прорахувати митні платежі, що потрібно зробити? Щоб ви зробили фото технічного паспорту, скидаєте нам на Viber, WhatsApp, Telegram, і ми робимо детальний прорахунок митних платежів. Звертаємо також вашу увагу, якщо в автомобіля є пошкодження, такі автомобілі оцінюються по дешевшій ціні. Це напряму впливає. Чому? Наприклад, автомобіль коштує тисячу євро, а інколи можна попросити продавця, щоб він написав п'ятсот євро договір купівлі-продажу, з ним поторгуватися. І вже від цієї ціни, яка буде вказана в договорі купівлі-продажу, ви будете сплачувати митні платежі. Отже, перед тим, як робити оформлення договору купівлі-продажу, ми завжди радимо консультуватися з вашим митним брокером. Ми вам підскажемо, яку ціну писати в договорі, щоб ви не переплачували митні платежі. Четверте. Робимо експортну декларацію Е Ікс один. В Німеччині, коли ви дивитесь, на сайтах є дві ціни – бруто і нетто. Якщо автомобіль ми вивозимо за кордон, ми маємо право повернути цю різницю в П Д В. Але обов'язково потрібно підготовити всі документи правильно. Якщо ми робимо повернення П Д В, обов'язково потрібно буде зробити експортну декларацію Е Ікс один. Ця експортна декларація, вона на кордоні буде підтверджувати, що автомобіль вивезено за межі Європейського Союзу, і потім по стандартній процедурі це П Д В повертається продавцю, а продавець далі це П Д В повертає вам. Звичайно, є гарні продавці, які відразу продають за дешевшою ціною, за нижчою ціною.
Але так трапляється не завжди. Деякі продавці вимагають, щоб ви автомобіль вивезли, а потім через тиждень-два місяць вони вам цю різницю повертають. Отже, не забуваємо також про оформлення експортної декларації ікс один. Вона допоможе повернути П Д В, якщо є таке повернення. І навіть якщо такого повернення немає, її також потрібно робити, тому що в ній вказується ціна транспортного засобу. Це в майбутньому нам допомагає автомобіль розмитнити по меншій ціні, щоб ви не переплачували кошти. І у вас не буде проблем з поляками на кордоні, коли ви будете заїжджати. Наступний пункт, п'ятий. Ви отримуєте П Д та З Д П. Коли ви їдете до кордону, ви від нас отримуєте два спеціальних коди – попередньої декларації і загальної декларації прибуття. Ви скидаєте всі фото документів на автомобіль на Viber, ваші документи, паспорт, код ідентифікаційний. Ми готуємо вам цих два спеціальних кода і вказуємо кордон, де найменші черги або де вам найзручніше. Ви переїжджаєте на цей кордон і на кордоні показуєте ці коди. І вже по цим кодам вас запускають в Україні. Вони роблять відмітку, що автомобіль знаходиться під митним контролем, і ви спокійно заїжджаєте в Україну, всі документи проштампують на кордоні і все, ви вже знаходитесь на території України. Далі, шостий пункт – це розмитнення авто на митному терміналі. На кордоні, відповідно до чинного законодавства, автомобілі не розмитнюються від слова взагалі. Всі автомобілі мають доставлятися на внутрішній митний термінал. На самому терміналі розмитнення відбувається, як правило, дуже швидко, плюс-мінус дві години. Звичайно, якщо є перебої зі світлом, зупиняється. Якщо є повітряна тривога, зупиняється. Але, як правило, цей процес триває максимально швидко. Митні термінали є в кожному обласному центрі. В деяких обласних центрах їх є три-чотири у великих містах. Тобто ви вибираєте, де вам краще розмитнитись, на той митний термінал подається попередня декларація, і ви вже приїжджаєте на той термінал, і на тому терміналі розмитнюєтесь, і вже на митному терміналі ви сплачуєте кошти, коли їдете розмитнювати автомобіль. Тобто жодних платежів вам наперед робити не потрібно. Всі платежі будете робити вже в Україні. Наступний етап – це сертифікація автомобіля. Після того, як ви розмитнились, ви вже отримали документи форми ем де два, ем де шість на митному терміналі. Наступний етап, щоб поставити автомобіль на українську реєстрацію, відповідно до цих законів, які є, потрібно зробити сертифікат відповідності. Він робиться швидко, коштує, як правило, дві тисячі двісті гривень, дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот. На американські автомобілі чомусь вони коштують дорожче, від чотирьох тисяч гривень, така в них політика. Але також робиться швидко, п'ятнадцять-двадцять хвилин, приїхали на станцію спеціального технічного обслуговування, де їх роблять, ваш автомобіль пофотографували, взяли ваші документи і віддають, як правило, вже в цей самий день. Деякі сертифікації віддають на наступний день, але, як правило, віддають цей самий день. І все, маючи вже сертифікат відповідності, всі документи з митниці, ми переходимо до наступного, до восьмого етапу, це перша реєстрація. Перша реєстрація сьогодні в Україні відбувається в сервісних центрах, і коли ми автомобіль ставимо на першу реєстрацію, нам обов'язково потрібно проходити експерта, робити експертне дослідження в сервісному центрі, отримати спеціальний такий документ, де вказано, що ваш автомобіль не має перебитих ВІН-кодів, і все. В майбутньому, вже в цей самий день, ви можете автомобіль продавати, і вже експерт не потрібний.
Експерт потрібний тільки для першої реєстрації. Після того, як ви пройшли експерта, ви йдете вже в самий сервісний центр, подаєте документи всі, і вам видають український технічний паспорт і українські номера. Все, ваш автомобіль є зареєстрований і ви вже повноцінний власник. Дев'ятий пункт. Відразу на автомобіль робимо страховий поліс. Будь-яка українська автоцивілка, хто хоче собі каско, робіть каско, ваше право, але страховий поліс потрібно зробити відразу, тому що цього вимагає закон в Україні і щоб вас ніхто не штрафував. І десятий пункт, останній, кайфуйте від свого автомобіля. Ви молодець, ви зробили все правильно, зробили поетапно і у вас не було жодних проблем. Головні моменти, на які ми звертаємо увагу: ніколи не робіть ніяких передоплат, щоб у вас не було проблем, ніколи нікому не платіть, щоб вас ніхто не міг кинути. Люди зробили роботу, все добре, заплатили. Приїхали дивитися, сертифікація нормальна, заплатили. Купили страхівку там онлайн, заплатили. І все. А не так, як до мене дзвонять, люди кажуть, замовив когось автомобіль за кордоном, скинув йому п'ять тисяч доларів, ні автомобіля, ні грошей немає. Отже, бережіть свої гроші, бережіть свій час, і у вас не буде жодних проблем. А ми з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!